Слава Україні! Роблю обзор такого трішки незвичного продукту, а саме це пакет стартовий стільникового зв'язку предоплати від національного оператору стільникового зв'язку Kyivstar. Тобто попав мені в руки ось такий продукт. Придбав я його за 15 гривень. Придбав я його не в фірмовому магазині, а просто в супермаркеті. Тобто це зверху такий ось наліпка від магазину. Тут ще щось знизу наклеєно. Так як ви можете бачити, його зверху заклеїли іншою наклейкою. Як тут просвічується 0. Тобто це був спершу один пакет, а вони потім обклеїли наліпками його і зробили другий пакет. Як ви можете бачити. З іншого боку він ось так виглядає. Тут сама sim-карта вже виглядає. Тут все гравіровано, зазначено, що потрібно активувати до 31 грудня цього року. Як ви можете бачити, тут теж заклеєно все якоюсь наліпкою. Ось так виглядає. Тут я прикрив, щоб не було видно номер. А то захочете зателефонувати мені вночі і скажете: розкажи казку про злого москаля. Що я вам буду розповідати? Так що ось тут зазначені тарифи, але скажу, тут багато вже змінилося від дати старту цього пакету. Ось так він виглядає. Ось так виглядає він, як ви бачите, тільки збоку тут заліплений. Ось як тут видно кусок такий скотча. Так що ось так він виглядає, цей пакет. Давайте його відкриємо. О, ось так це все виглядає. Тут такий атласний, він такий, я так розумію, повинен бути і спереду, але вони його заліпили. Ось тут, бачите, така атласна вставка, а вони його заліпили таким матовим. Тут, як ви бачите, ще щось було наклеєно, але його теж заліпили. Тобто тут дуже гарний, такий атласний, вказано основні номери короткі для перевірки рахунку, для переказу коштів та іншого. Щоб дістати sim-карту, відкрийте тут. У разі заміни sim-карти, тут таке пояснення, як ви можете бачити. Тут таке дуже гарне, приємний такий запах.
І ось, як ви бачите, тут все так пунктиром закрито, тобто її ніхто не діставав, так як тут хоч sim-карту і видно, ось так. Але вона не виймається. Тобто, ну, давайте спробуємо її відкрити, так обережненько, щоб не дуже пошкодити упаковку. О, ось так. Сімка, як ви вже бачите, тут стандартного розміру. Ось вона так покоїться на такому місці. Стандартного розміру, матова. Могли зробити ще пунктиром внизу, щоб на міні-sim або нано-sim для п'ятих айфонів. Тобто тут вказано Djuice, Beeline, Kyivstar з думкою про вас. Трішки така поцарапана, я б сказав би вона. Ось така картка. Ось так. Тут пін-пак, пін 1, пін 2, пак 1, пак 2. Ось так виглядає ця вся картка. Нічого такого надзвичайного тут немає. Це такий бліц-огляд, тобто на кілька хвилин, не більше. Так що на цьому буду завершувати. Слава Україні!